п'ятдесят процентів, а то й сто процентів нещасних випадків стається під час виконання механоштампувальних робіт. Одного виду робіт. От звернути увагу, впровадити регламент, і п'ятдесят-сто процентів ми не будемо мати нещасних випадків на цьому підприємстві.
Угу.
Так от, як перший крок, ми провадили, значить, не технічний регламент, а розписали, як виконувати цю роботу згідно вимог безпеки.
Угу.
Алгоритм допуску до безпечного виконання робіт. І так і назвали алгоритм. В книзі є цей алгоритм, він затверджений керівником підприємства, погоджений зі мною як автором.
Угу. Угу.
І дивіться, бо це ж не один-два, а вісім, десять нещасних випадків. Якщо п'ятдесят чи сто процентів, то це на штампувальних роботах вісім травмується чоловік в рік на одному підприємстві.
Угу.
Впровадили алгоритм допуску, скажімо, на машинобудівному заводі, і все, в дві тисячі четвертому році до цих пір немає нещасних випадків.
Угу.
Я вже й задумався над тим, що алгоритм, бачите, діє досить ефективно. А де не впровадили, продовжується, на жаль.
А які от сфери ви б відзначили, де не впроваджують і які потребують негайного впровадження подібних алгоритмів і технічно-регламентів таких?
Ну, технічний регламент впровадити, його спочатку потрібно розробити ґрунтовно.
Угу.
Це вже кваліфікація повинна бути. Це, от, я, ви сказали, все життя присвячено охороні праці.
Угу.
Перший нещасний випадок я розслідував, значить, стався він у Пашківцях в лісі під час лісосічних робіт.
Угу.
От підруб дерева неправильно виконав, і деревом вбило людину.
Впало на, на людину, так?
Да. І я от зараз працюю над цією проблемою, щоб розробити технічний регламент під час виконання, безпечного виконання лісосічних робіт.
Угу.
Я проводив навчання у Старокостянтинському лісгоспі, керівників всіх лісгоспів проводили навчання по кустах.
Угу.
І керівники згідні проваджувати технічний регламент. І я, я думаю, що от в цьому році ми такий регламент розробимо і впровадимо лісосіч...
Як люди відгукуються?
виконання лісосічних робот іменно в лісгоспах.
А там нині проблема є, так?
Звичайно, позавторік п'ять чоловік в області загинуло під час виконання лісосічних робіт.
Та ви що?
В минулому році в Ярмолинецькому лісогоспі загинула людина, лісоруб загинув під час виконання цих робіт.
Скажіть, це ж їх не, не, їх не навчають спеціально, чи це якось, якісь правила вони не виконуються, чи яким чином це все відбувається?
Перше, що от ви правильно е, замітили, перше – це навчання.
Угу.
Е, якщо повинні бути, це ж спеціальність, лісоруб це, це спеціальність.
Адже це кваліфіковані кадри повинні би бути.
Но е, поки що воно нехтується цим, е, цими вимогами.
Я теж ж привожу приклади такі, от навчання на підприємстві.
Угу.
Бо керівники підприємств кажуть, що ми ж навчаємо. А я кажу, ні, я знаю, як ви навчаєте. І от привожу приклад по Красилівському заводу, що е, під час навчання, бо вони взяли ліцензію і навчають е, штампувальників, щоб присвоїти кваліфікацію, штампувальник навчають.
Угу.
Взяли ліцензію, в них є приміщення, є з вищою освітою, люди можуть це зробити, чому ж би і ні? Їм дали ліцензію. Але ж фактично то вони не проводять навчання. Іди в цех, працюй, а там видно буде. Поки що так. Чим це я підтверджую?
Тобто люди здобувають досвід, да?
Чим це я підтверджую? У дві тисячі п'ятому році штампувальниця, молоденька дівчинка, штампувальниці відбили на штампі руку. Вона ж тільки навчається. Як же ж можна її допускати до роботи? Це в дві тисячі п'ятому році. У дві тисячі шостому році інші штампувальниці відбили дві руки. То що ж це за навчання, кажу, у вас там на підприємстві? Так що проблема, бачите, є і навчання. Ми от проводимо навчання самих різних категорій працівників. Ми проводимо навчання на атомній станції е, контингенту саме з питань охорони праці. Групу набрали, проводили навчання. Досить цікаво пройшло навчання там. Ну, на, на трансформаторному заводі В Укрелектроапарат.
Угу.
Я так ще кажу, що трансформаторний завод. Також керівники і спеціалісти проходили навчання. До речі, я там презентацію своєї книги робив і на атомній станції, і на трансформаторному заводі. Досить гарно сприймається книга, і потім дзвонять, допитуються, як, а що. Книг, книгу отримали в Харкові, і е, начальник відділу охорони праці Харківочиствод, так називається. Ну, якби в нас водоканал, а в них називається це підприємство Харківочиствод.
Угу.
І дзвінок із Харкова, і каже начальник відділу охорони праці, що мене цікавить таке питання, інше, інше. Ну, я наскільки можу, це відповідаю. Але на таке питання, а де ви, ну, вона на російській мові, а де ви берете газосигналізатори? Для того, щоб виконати роботу колодязі, треба газосигналізатори випробовувати колодязь на вміст небезпечного газу. Я кажу, де? В Харкові? Вона з Харкова дзвонить, я кажу, в Харкові. Так вони ж дорогі є. От тут і біда. Начальник служби охорони праці думає, що він дорогий, дорогі є е, прибори. Перше, що дороге, життя людини.
Життя, так.
А вже прилад, скільки він коштує, значить він коштує. І варто того, ви кажете, вага життя. От вага життя первинне. І кошти потрібні, хоч і незначні, але потрібні на охорону праці. Ну, але, на жаль, бачите, навіть фахівці і то
Вимірюється все в коштах, так?
Так, на жаль, так.
На жаль, так, у нас життя ціниться десь в останніх рядах.
А дивіться, я спеціально взяв такі розробки, от динаміка виробничого травматизму в нашій області. Динаміка виробничого – це загальний травматизм, а це смертельний травматизм.
Ого.
От якщо брати дві тисячі перший рік аж до дві тисячі дев'ятого року, чотириста сорок один загальний, а у дві тисячі дев'ятому році двісті п'ятдесят сім, майже в два рази зниження. Тепер смертельний травматизм шістдесят чотири в дві тисячі першому році, а в дві тисячі дев'ятому році двадцять. В три рази, навіть більше, аніж в три рази. Але е, оця цифра нікого вона не задовільняє. Це надзвичайно високий травматизм в порівнянні з іншими країнами, особливо країнами Є С. Я то, також привожу приклад і отакий е, використовую плакат, як сам розробив, для того, щоб переконати людей, що в нас високий травматизм, хоч зниження, бачите, в три рази. І от дивіться, це наша область, це рівень травматизму по міжнародному класифікатору Міжнародної організації праці. Хмельницька область, задовільний, допустимий травматизм. От по класифікатору задовільний травматизм – це один смертельно травмований на двадцять тисяч працюючих.
Угу.
Це задовільний травматизм. А допустимий один смертельно травмований на десять тисяч працюючих. Так от наша область шостий, сьомий рік в задовільному, восьмий там був трохи ріст, допустимий.
Угу. А зараз, а тепер?
У дві тисячі дев'ятому році знов задовільний, але це наша область. А дивіться по Україні, що ще значно вищий травматизм по Україні. У дев'ятому році, звичайно, травматизм впав, ну, мабуть, зниження виробництва, криза вплинула. А якщо не працюють люди, то й не помиляються. Ну, ну, сам рівень, бачите, а от країни Є С я спеціально взяв по, за даними Євростату і показую в країнах Європейського Союзу.
Угу. Угу.
Я не агітую за вступ чи не вступ в Європейський Союз, але там кращий рівень травматизму, нижчий. От дивіться, навіть тут Швеція,
Угу.
Великобританія, Фінляндія, вон який низький травматизм.
Угу. Ну, зрозуміло, там вони вже більш десь.
Тут вже переконаєш, що, бо дехто каже, так у нас десять років взагалі нема травм, так інших є. І що таке десять років? Це повинно бути завжди безпечно виконуватися робота, і взагалі травматизму як такого смертельного не повинно бути.
На жаль, час нашого ефіру вичерпано. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам усіх гараздів, здоров'я міцного і всього найкращого. Бережіть своє життя, бережіть своїх рідних. Бувайте! Зустрінемось за тиждень.